Сьогодні ми маємо чудовий захід і будемо говорити про інтеграцію медіаграмотності в освітній процес в університетах.
Саме журналісти стають тим фільтром, тим фронтиром е, між громадськістю і тим інформаційним хаосом, який нині панує. Тому я вважаю, що зараз стає все актуальніше і дуже важливим е, розвиток е, журналістики і розвиток навичок медіаграмотності саме для медіафахівців вже з університетів.
Ми вирішили для початку подивитися, які загалом є політика і підходи в університетів до теми медіаграмотності, чи є вона для них пріоритетною. І, власне, ось в опитуванні ви бачите, що частина тих, хто відповіли на нашу анкету, відзначили, що їхні університети мають високу пріоритетність теми медіаграмотності.
Попри відсутність цього системного підходу, про який вже говорилось у звіті, я хочу так висловити таке захоплення нашими викладачами, тому що насправді ті процеси, які дозволили власне інтегрувати медіаграмотність в навчальний процес в, на факультетах журналістики, це власне ініціатива самих викладачів. Наше дослідження продемонструвало, що освітні програми по-різному підходять до впровадження медіаграмотності. Одні освітні програми, для одних освітніх програм це така магістральна компонента, і це відображено і в нормативних дисциплінах, це відображено і у вибірковому блоці.
Найголовніше – це розуміти і вміти бути здатним вчитись, тому що сьогодні інтернет, завтра штучний інтелект, післязавтра космічні технології. Для нас ми в цьому процесі маємо усвідомити тільки одне: ми маємо здатні будемо прийняти цей виклик, бути гнучким, навчитися переорієнтуватися.
Now we have seen that media and information literacies have slowly shifted into the psychological resilience and defense mode type of uh, talks and documents and frameworks.
От ми порівняємо з українським контекстом, та ми зараз говоримо про медіаграмотність в журналістській освіті. Тобто журналістська освіта, вона, звичайно ж, відбувається вже на рівні вищої школи. У Скандинавії, так само, як ми щойно мали нагоду почути від колеги з Балтії, я дуже вдячний якраз за те, що вони на це звернули увагу, основна маса якраз освіти з медіаграмотності відбувається в, ну, з дитячого садка і до впродовж шкільних років. Зі студентами говорити про медіаграмотність уже трошечки запізно.
От вже в першій дискусії прозвучала е, ця теза, яка, е, мені здається, ну, я її пам'ятаю як таку е, доволі давню, можливо, і присутні тут колеги її згадають, е, коли обговорювалася, власне, е, чи доречна медіаграмотність, навчання медіаграмотності саме в журналістській освіті. От я почала з того, в чому я впевнена, в важливості і необхідності, і мені здавалося, що про доречність вже взагалі не йдеться, але бачимо е, і той відсоток, який дослідження, е, яке Діана е, на початку представляла, е, наскільки е, пріоритетними вважають університети е, цей напрям, е, знову повертає нас дещо е, до цієї е, дискусії. Навчання медіаграмотності є, перш за все, про взаємодію. Якщо будь-яка грамотність – це про правила, то медіаграмотність і є про те, що ці правила роботи з інформацією, подання і сприйняття інформації і е, мають бути єдиними, такими, що ведуть до, е, саме до е, спільності, до е, взаємодії е, на суспільне благо.